Ей-йоу! Хто сказав, що Гребінка — це село? Та це ж Гребінка — кримінальна столиця! Бам, бам, бам! Let's go!
Я з Гребінки, в мене план вийти ввечері, зловить туман. Ларьок на розі, баба Маня шифрує щось на районі, мутиться парі з люків, курює в під'їзді, пахне не парфум. Це мій кент, фарить компот із дум. На дискотеці діджей мій брат крутить Верку Сердючку, ми всі в ряд.
Гребінка — це кримінальна столиця!
Тук-тук, відкрийте, поліція!
Нічка темна, як душа артиста. Ми на районі, ніхто не туристи. Гребінка — це кримінальна столиця.
Ти що там, лисиця?
Баси гупають, тіло не сидиться. Танцюєм до ранку, це наша традиція. Кафе «Магія», входжу як принц, там борщ і кальян і танець під синт. Мене знає кожен пес і голуб, бо я тут OG, не якийсь там лоб, пацани з гаражів. На стилі Жигулів качає deep house у селі. Місцева красуня каже: «Йо, ти хто?» Я той, хто рулить цим містом давно. Гребінка — кримінальна столиця.
Пупсик, зачекай, тут поліція. Кожна маршрутка як вулична тачка. Тут реп і любов — це одна передача. Гребінка — це кримінальна столиця. Дядя на уазіку, full амбіція. Світить неон або то лампа з під'їзду, але ми в грі, і це чиста біда. Йоу, йоу, кримінал — це стиль. Ніхто не плаче, бо вже звикли до пиль. Це тобі не центр, тут своя столиця, де навіть бомж читає, як Аліса. Гребінка, baby, це не жарт. Тут танцюють навіть під варт. Гребінка — кримінальна столиця. І крапка.